І привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і я вам казав, що я покажу, як, е, як, ну, як зробити ті моди на Майнкрафт. Я там зробив е, скін хакер безплатно. Мастер для Майнкрафт P. Заходимо. Це я там будинок собі скачував. Ось так. Дивіться. Просто у вас таке. Дивіться, отут я зробив свій скін. І можна, наприклад, там, де ми грали на одному блоці. Пишемо One bloco. І заходимо іменно сюди. От це, тільки це не обман, а всі далі е, блоки це обман. Наприклад, дивіться, наприклад, е, зараз. Це що таке? Коротше, е, наприклад, ви знайдете, наприклад, якийсь інший one блок, наприклад, ось цей, чи Lucky block, one block. Оце не працює. А оце я навіть не знаю. А ні, оце теж не працює, я перевіряв. Дивіться, ось так. Можна будівлю собі зробити. До речі, давайте пере... Е, і як ще встановити? Це я вам вже е, просто поясню. Е, просто е, грати в Майнкрафт нажимаєте, е, і у вас зверху має щось там писати, е, інфор, імпорт світу, щось там таке. Е, Коротше, у вас має завантажитися той світ. Не потрібно ніякий світ для того створювати. Просто у вас там є такий скін, ой, світ, який виглядає десь отак, чи як там. Ем, коротше, та, і ви заходите в нього. Потім нажимаєте кнопочку і копаєте під себе. І там інші ресурси. Ну, я поясню. Дивіться, давайте перевіримо, що ось це за фігня. Вона взагалі буде працювати? Встановити будівлю. Встановити аддон. Грати в Майнкрафт. Дивіться, вас зразу перекидає на Майнкрафт. Ну, я все одно вам поясню, покажу зараз, як це робиться.
Загружайся, Майнкрафт. Загружайся, загружайся. Можете собі перемотати. О, розпочати імпорт. А де? Ну, коротше, на самий, е, на самий верхній світ нажимаєте, і вас переносить в цю ж саму карту. На One block, на якусь там будівлю, на, на, на щось там таке. А, а як скін? Дивіться, просто е, встановити скін, перенос, ви нажимаєте грати в Майнкрафт, е, і там заходите в свої скіни, в, е, то, що отрим, е, заходите в роздягалку, отримане, е, і там буде скін хакера. Завантажити. Я поки говорю, це все, вже завантажено, бо я багато говорю. А, це не цей світ. Почекайте, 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 я щось, я щось не зрозумів. Це що, була фейкова будівля? Реально фейкова? Так, це фейково. Ей. Ну, коротше, моя фоточка. Ем. Не працює. Ну, я вам зараз докажу, що цей світ реально працює. Доказати? Дивіться, навіть, е, наприклад, вводимо. Е, ла... Ой. Лакі блок. Правда, я не знаю, як це пишеться. Як пишеться lucky block? Ну. О, правильно написав. Lucky block, не блок, це не працює. Наприклад, відкрити за сто шістдесят монет. Тут що, можна монети збирати? Коротше, дивіться, наприклад, чекайте, а це, це працює, бо воно щось швидко загрузилося. Не знаю, чи це світ працює.
О! У цьому світі використовані функції, які ще перебувають у розробці. Він у будь-який момент може впасти, зламатися або перестати працювати. Коротше, все одно завантажте раді вас. Перевірка завантаження. Це може зайняти кілька секунд. А! Друзі, це, це фейк. Ну, коротше, я вам все одно буду намагатися доказати, що це правильно. Наприклад, One block, це точно вам докажу. Ось, е, вводимо в пошуку. One bloco. Гортаємо One bloco. Грати в Майнкрафт. І ще ви можете скопіювати цей світ і зробити новий. Такий One block. Ну, типу, зараз я вам покажу, як я скажу. Ось, бачите? Створити резервну копію світу, нам не треба копії. Ось, ось так ця картинка виглядає. А, ну такий глюк у мене буває. Дивіться, просто потрібно тут все очистити. Чистити, ну, шістсот один тоді гігабайтів. Ей, коротше. Ма, де Майнкрафт? А, вот. Боже, він ще буде спочатку загружатися. О, боже. А ми поки що покрутимо оцю штучку. А як нею покрутити? О! А-а-а. Покрутили? Можете додати мене в друзі. Маркіос дві тисячі двадцять два. Не знаю, чому Маркіос, ну ось так. Додати другу. Ось. Де? Маркіос без пробілу. дві тисячі двадцять два. Ось я. Налаштуйте параметри конфіденції щодо відображення вашого справжнього імені в програмі Xbox. Ви граєте, використовуючи Майнкрафт. Коротше, вона мені не дозволяє прийняти в друзі, бо то я. Коротше. Ось, мене переносить. Зваріть зілля дихання під десять зілля. Ем.
Створення місця. Створення місцевості на цей раз так швидко. У мене, звичайно, дуже швидко, ой, дуже помалу створення місцевості і завантаження ресурсів. Дивіться, ви появляєтесь на цьому світі. Ще не ламайте. Вона все одно не зламається, якщо чесно. Просто нажимаєте на ось цю кнопочку. Все, ви на карті. Ламаєте блок під себе. Оп. Ось так. Як розширити територію, то напевно всі знають. Просто беремо землю або щось інше і розширюємо. А там, де ти ламаєш блок, то можна якось позначити. Ну що ж, друзі, я показав, як це зробити. А може ще я вам покажу, як опублікувати відео? Добре, показуємо, як опублікувати відео. Хоча я думаю, що це теж всі знають. Коротше, створюємо аккаунт, заходимо сюди, додати, там де плюсик, і вибираєте, наприклад, якесь відео. Потім оп, робите назву, далі, щоб, вклю... щоб були включені е... коментарі, то зробіть ні, це відео не для дітей, спеціально, щоб були включені коментарі, і так нічого не зніметься. Е... Ой, не зміниться. Ну що ж, друзі, я вам показав. І всім... Стоп. Я, я здається, що ще хотів. Коротше, всім па-па.